Чи доречне встановлення фонтану на Театральній площі?
Я скептично ставлюся, тому що, пам'ятаю, ставили фонтан на площі філармонії, його вбили дуже, дуже швидко. Потратять гроші, а фонтан вандали поб'ють. Філармонія, центральна площа, там занедбані фонтани, брудна вода. Ну, є у нас фонтани, на які треба звернути увагу.
Треба знати розміри цього фонтану, треба бачити, який він, чи він якось не псує архітектуру цієї площі. Туристи з Вінниці приїжджають, перше, що вони, на що вони звертають увагу, вони говорять: фонтани Чернівці, це ви поїдьте в Вінницю, подивіться, які там фонтани. Звісно, їх потрібно ремонтувати, щось робити, це однозначно.
Негативно, тому що він тут не потрібен, тому що тут і так протяг є, а він не потрібен тут, тому що тут є гарна дуже площадка для відпочинку і дітей, і дорослих людей. А в місті є дуже багато проблем, які зараз нагальніші. Наприклад, є майданчики, які треба поновлювати, їх ніхто не поновлює. Так само сквери, які треба поновлювати. Фонтан на Руській, який ніхто не ремонтує, а тут хочуть новий класти. Це нонсенс.
Треба спочатку облагородити всі інші, які є в місті, а потім вже думати про щось нове. Шевченка, мені здається, треба його оновити було. Точно.
На мій погляд, краще почистити і організувати роботу тих, що вже є споруд, тому що нове будувати – це зовсім затратні кошти. А краще вже, можливо, більше уваги, більше коштів приділити тим, що вже працюють фонтани наші. Ну, така моя думка.
Чому би і ні? Тут буде більше людей, враховуючи зараз е, населення, е, переселенців, які тут є. Я думаю, ця ідея буде дуже класна.
Варто зайнятися тими, що є, і вже тоді робити інший. Тому що треба привести в порядок спочатку те, що є, в першу чергу витратити кошти на це, от, а потім вже робити щось інше. Бо тому що який тоді сенс в тому, якщо ті не приведені до порядку. Навіть, ну, от дітки, вони весна, літо, вони можуть лізти в фонтан. Звичайно, там, якщо дитина старша, то з нею вже не так батьки приглядають, і е, чистота фонтанів, ну, турбує, напевно, в першу чергу.
Погана ідея, на мій погляд. Чому? Ну, тому що треба ті привести до порядку, а потім вже встановлювати інші. Вони якісь мають неприглядний вигляд, не завжди працюють.